До солдатів у частину приїжджає стриптиз-танцівниця і ввечері показує стриптиз. Після скинутого пальто оплески, після скинутої сукні величезні оплески, після скинутого лівчика шалені оплески, після скинутих трусиків тиша. Танцівниця різними сторонами повертається. Тиша. Вона запитує: а хіба я вам більше не подобаюся? А хтось із залу шепоче: та однією рукою не поаплодуєш. Та я стільки не з'їм, подумала самка богомола, коли два самці запропонували їй кохання утрьох. У примірочній магазину. <laughs> Дорогий, поміряй ось ці три пари штанів і дві сорочки. О, кохана, може ми щось тобі краще купимо? А так у мене багато речей, не встигаю носити. Із сусідньої кімнати долинає чоловічий голос. Господи, де ви таку дружину знайшли? Жінка бентежиться. О, та ви що, чоловік? У мене багато недоліків. Я, наприклад, курю та п'ю. О Боже, з вами ще й бухнути можна. Фу, що це за херня? А верблюже гівно. Ти що, охренів? Та ну ти ж сам попросив привезти тобі що-небудь з Єгипту. Літак потрапляє у повітряну яму. Стюардеса: а, ну що ви так кричите? Просто повітряна яма. Заспокоїлись усі. Відпусти крісло. Відпусти. Все скінчилося, все гаразд, сядь. Дихай глибше. А з тобою що? А, обісрався. Ну буває. Зараз штани знайдемо тобі інші. Все, все, заспокоїлися. Так, молодці. А тепер піду до пасажирів сходжу.